Вітаю вас, друзі, вітаю. Олексій Ляшенко, четвер, традиційні 5 хвилин, а почнемо ми з ці 5 хвилин з вчорашнього. Вчора обстріляли під час нашого стріму, я це взнав, потім почитав, подивився повідомлення Запоріжжя, знову по житловим будинкам, знову по цивільному населенню, знову вбивають дітей, знову вбивають звичайних громадян. Але ми цього не робимо і не робили ніколи. Хтось чув, щоб хоча б колись ми хоча б якось влучили в якийсь будинок. І де показали постраждалих людей, де показали їх, де засвідчили, що люди постраждали. Хоча, ну, тяжко назвати бактерії людьми, але, ну, так прийнято в розмовах і так прийнято в речі. Ми по Феодосії, по військовим базам, по складам, по САКам. Домодєдово горить аеродром, Сергіїв Посад, військовий завод, Симферополь, Джанкой, Генічеськ. Ну, весело було. І ніде, замітьте, ніде по житловому будинку. Взагалі ніде. І ніколи. Це ми, українці. Це ми. Ну що, прямий канал. Прямий канал, він уже все, пішов повністю в розліт. В розліт. І вони дуже люблять російську, проросійську пропаганду. І вони дуже люблять таких кривоносів, да, там Лапіних, ось знову там Кривонос прийшов і сказав: Україна несет великі втрати із-за некомпетентної політики Зеленського. Знову маніпуляція. Які втрати? Він сказав втрати на фронті. Давайте так. Коли йде щось добре, це зробив, я ще раз, я абсолютно, Валерій Залужний – це наш головнокомандувач. Але вони ж, бачите, хочуть роз'єднати. Це зробив Залужний. Або хлопці, або захисники. І це правда. Це правда. І тут не до чого Зеленський. А якщо щось там знайшли десь не так, якісь берці порвалися або ще щось, некомпетентність Зеленського в керуванні. Так він же не військовий, ви ж самі кричали, що він не військовий. Так він же ж не генерал, ви ж самі кричали, що він не генерал. Далі він починає розглагольствувати, начебто бувший військовий, про державне управління президента.
Про державне. Давайте так, яке державне? В чому ти розбираєшся, Кривонос? Кривонос, розбираєшся ти тільки в крадіжки, тільки в брехні, тільки в покльопах і тільки жерти гроші, гроші людські, які вкрав Порошенко і тобі платить. Ось це прямий канал. Я, друзі, дякую Анохіній Наталі за ваш донат, а також хтось без прізвища вчора перерахував о 21:20. Величезна вам подяка. Величезна. Йдемо далі, друзі. <clears throat> А, ви поставили вподобаєчку або не вподобаєчку. Пишіть будь-які коментарі, друзі. Давайте будемо разом. Давайте будемо разом. Інакше, якщо не бути разом, Росія переможе. Росія за допомогою отаких от кривоносів, отаких лапіних, отаких чорноволів, отаких чорноротих, отаких ідіотів переможе. За їх допомогою переможе, якщо ми не будемо разом, друзі. Йдемо далі. Ну, от яких вам потрібно доказів, друзі? Я не знаю, українці. Луценко, бивший генеральний прокурор, який брехун з дитинства, який не знає взагалі, що таке правда, який варюга, жінка якого є жінкою третього тисячоліття, який поховав всі справи Майдану, всі докази, всі Луценка у Латиніної, і вони час розмовляють про Україну. Знаєте, я чесно не слухав. Включив і виключив. Все. Там уже всі. Там Голованови, там от, ну всі, хто тільки може, уже Луценко туди потрапив, наступний буде Парубій, потім буде у них Кривонос, і вони все. Ви бачите, що ці люди роблять все, щоб у нас було погано. Невже ви це не зрозуміли? Невже це ще комусь потрібно пояснювати? Ну і з'явилось відео, як в Казахстані техніка їде в бік Росії. Багато пішло це таке, що Казахстан постачає зброю Росії і так далі. Казахстан допомагає Росії. Допомагає, але це мікросхеми, це якісь товари подвійного призначення, це щось таке-таке. Але техніку, повірте, Казахстан в Росії поки що ніхто не підтвердив, не замічено. І не. Якщо це було постачання техніки в Росію, світ би знав. Світ би знав в той же час. Тому допомога з Казахстану є. Вони допомагають обходити санкції, санкційні навіть продукти. Допомога є в тому, що вони прийняли багато росіян, які там розхитують ситуацію. Але по техніці, друзі, заспокоїмося. Просто заспокоїмося. Все у нас там по техніці нормально. Ось що буде з Північною Кореєю, це ми подивимося. Дякую вам, друзі. Дякую, що ми разом. Ввечері буде стрім. Я вас запрошую, будемо розмовляти. Україна переможе.